1 січня о 2:30 ночі у селі Крихівці на території Івано-Франківської міськради горів недіючий дерев'яний житловий будинок. Вогнем знищено дерев'яну будівлю. Причина виникнення пожежі встановлюється. А вже зранку до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про виникнення пожежі у гаражі по вулиці Опільського на території гаражного кооперативу «Автопаркінг» у місті Івано-Франківськ. Вогнеборці оперативно приборкали вогонь, знищено речі домашнього вжитку, електроінструменти. До гасіння залучалося 13 чоловік особового складу та 3 одиниці пожежно-рятувальної техніки. Наразі всі обставини події встановлюються фахівцями. Вже близько до вечора в Івано-Франківську по вулиці Хоткевича виникла пожежа у житловій квартирі на другому поверсі дев'ятиповерхівки. На момент пожежі у квартирі знаходилась власниця 1993 року народження. З місця пожежі потерпілу з діагнозом термічні опіки першого-другого ступеня госпіталізовано в обласну клінічну лікарню. Через сильне задимлення у приміщенні рятувальникам протягом 30 хвилин довелося працювати у апаратах захисту органів дихання та зору. Вогнем знищено речі домашнього вжитку. 2 січня у Калуші по вулиці Степана Бандери виникла пожежа у салоні краси. Площа пожежі становила 225 квадратних метрів. Пожежу ліквідували аж зранку. Вогнем знищено всю покрівлю, два мансардні приміщення площею 40 квадратних метрів, перекриття на площі 18 квадратних метрів. Пошкоджено обладнання салону, закопчено стіни та перекриття. Завдяки професіоналізму рятувальників було врятовано два сусідні будинки. Причина виникнення пожежі встановлюється. 4 січня о 3-й ночі в одному із обійсть у селі Крихівці загорівся житловий будинок. Вогнем пошкоджено перекриття житлового будинку на площі 4 квадратних метри та речі домашнього вжитку. Попередня причина виникнення пожежі – порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення. Пожежа трапилась і в селі Підмагора Верховинського району. Одразу троє людей, серед них і чотирилітній хлопчик, травмувалися. Постраждалих із опіками різного ступеня важкості було доставлено у Верховинську центральну районну лікарню. У селі Поляниця Яремчанської міської ради загорілася вілла. 28-річного чоловіка госпіталізували. За останні роки, кажуть рятувальники, ледь не вдвічі збільшилась кількість пожеж.
Виробники, так, оскільки ми не проводимо перевірок
Зокрема, за минулий 2015 рік із майже 3000 пожеж загинуло півсотні людей.
вогненебезпечні речовини. На території області виникло 2957 пожеж. За аналогічний період минулого року 1850 пожеж. Загинуло внаслідок пожеж 51 особа, з них двоє дітей. Також досить неспокійними виявилися новорічні свята минулого року.
Де за період 31 грудня по 1 січня 2015 року виникло більше 20 пожеж, у вогні загинуло 3 особи.
За статистикою, яка ось уже кілька років поспіль залишається практично незмінною, здебільшого першопричиною пожеж стає необережне поводження з вогнем.
Щорічно з настанням холодів на Івано-Франківщині зростає кількість пожеж. Вогняна стихія безжалісна, вона знищує все на своєму шляху – житлові будинки, господарські споруди, а нерідко забирає людське життя.
На другому місці щодо кількості пожежі, котрі виникають через порушення правил монтажу і експлуатації електроустановок.
За статистикою, 80% випадків пожеж виникає саме в помешканнях громадян. Людська необережність у поводженні з вогнем, використання саморобних обігрівальних приладів, залишену без нагляду піч – все це неминуче призводить до біди.
На третьому – вогневі випадки, спричинені порушенням правил обладнання та експлуатації печей, а на четвертому – дитячими пустощами з вогнем.
Рятувальники Прикарпаття застерігають: дотримуйтеся правил пожежної безпеки в зимовий пожежонебезпечний період.
Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.
У випадку пожежі